Доброго дня, дорогі мої друзі! І сьогодні в нас розпаковочка. Розпаковочка в більшості з магазину А Т Б. Купили ось таке печиво до кави. Здається, двадцять дві гривні. Ось такий хлібчик шістсот грам, двадцять п'ять гривень коштує. А такий самий сімсот грам уже тридцять гривень коштує. Бо тут посипаний маком, а там не посипаний маком і на сто гривень, на сто грам більше. Вафлі по сто шістдесят за кілограм. Взяли ось таку пачечку. Наскільки тут вийшло, не знаю їх. Гірчиця козацька, дев'ять з копійками, ну, считайте. Ні, гірчиця класична, міцна. Ем, десять гривень, вважайте. Так. Взяли ось такий кефір. Ем... Коротше, кефір потрібно пити. <laughs> Для гарного травлення і взагалі молочне потрібно вживати. Кефір. Кефір, кефір, цей, щоб вам не збрехати, зараз я скажу. Кефір сорок один двадцять, дев'ятсот грам. Потім е, в якійсь акції, ну не знаю який, майонез своя лінія, легкий такий соусний майонез. Майонез. Ох, майонез своя лінія, пів кілограма сорок три дев'яносто, сорок чотири гривні. Ось цей майонез. Ось такі е, прянички, крекери. Крекери, крекери. Так, приправа коріандр взяла я вісім п'ятдесят. Є. Коріандр, майонез, вафлі. Своя лінія сто п'ятдесят вісім. Хліб агробізнес двадцять п'ять сімдесят, двадцять шість майже гривень. Крекер сто дев'яносто грам, двадцять сім сорок. Ось цей крекер. Морозиво пломбір.
Печиво Рошен до кави двадцять один дев'яносто. Валеріанка сорок два сімдесят. А де ж валеріанка? Ой, цукерки. Рошен, Бімбом сто двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Це взяла їх на шістдесят вісім гривень. Ось такі цукерки. І ось такі вафельки. Вафельні. По е, цукерки вафельні. сто п'ятдесят два грами по сто сорок чотири, сто сорок п'ять гривень за кілограм ось такі вафельки. То взяли. Так. І що? І в магазині А Т Б узяла я капустину. Дуже кваснюча гарна капуста. Завтра, якщо буде, піду візьму ще одну. Вона зараз по капуста по п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, шістнадцять гривень. Але подивіться, яка капуста величезна, гарнюча така. Ну, взагалі, супер-супер. Так що це з магазину А Т Б. Далі я ще завітала була в магазин Аврора. Купила ось таку приправу курячу, тут чотириста грам, вона тридцять дев'ять гривень. А, акція, акційна, скажімо так. Купила там ще ось такі приправи. Паприка копчена дев'ять гривень коштує. Хмелі сунелі сім гривень. І приправу до плову взяла. Також сім гривень. У місцевому магазині звичайному взяла ось такі вафлі квадратні тридцять гривень. Це мені потрібно на рулет. І наш е, такий місцевий фермерський магазин взяла ось таку згущенку. Вона сорок сім гривень, здається. сорок сім гривень. Скільки тут? Пів літра, п'ятсот грам. От такі у мене покупочки на сьогоднішній день. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть, які ціни у вашому регіоні на ті чи інші продукти. Вам, як завжди, бажаю гарного настрою, міцного здоров'я. Нагадаю, не забути про вподобайочку, підписатися на мій канал, написати коментар. Вам не важко, мені дуже приємно. Цим ви підтримаєте україномовний контент. Все, друзі, миру, добра, на все добре, пока-пока.